Хто має більшу гідність? Священники, єпископи, ні, Всі ми християни служі, і маємо служити одні одним? Хто є важливіший в церкві? Монашка для чи звичайна проста людина хрещена дитина, єпископ всі, всі ми є рівні, і коли якась частина себе почуває важливішою від інших, піднімаючи ніс доверху, помиляється. Це не є покликання Ісуса. Ісус дає всім покликання, і навіть тим, які є на найвищі, на найвищому місці, вони для того, щоб служити для інших, впокорюватися. Якщо ти зустрінеш людину в церкві, яка має покликання вище, і бачиш її, що вона загордилася, молися за неї, тому що вона не зрозуміла, що таке покликання від Бога.